Так, дівчатка, отримуємо зразочки. Е, в нас буде дуже багато розпаковок, у нас буде дуже багато отримань. І так, я отримую, а пізніше протягом дня вам це розказую, показую, кручу перед камерою. Так, показую вам е, таку модельку, яку ми отримали, відразу продали і навіть не мали можливості вам е, показати. Світшот вже е, двохнитка е, з мапою України, сублімація. Ціни вам ще поки не кажу. Е, так, далі. Костюмчики. Боже, наші улюблені костюми в неймовірному кольорі, з вишивкою, з вишивкою, і вони мають ось такий відстібний рукавчик. У нас вони були, якщо ви пам'ятаєте, в зеленому, бежевому кольорі. І прийшли зразки ось такому синьому. Я думаю, що ми їх хочемо, правда ж? Так, далі. Ось сорочка, яку я дуже-дуже очікувала, яка мені дуже подобається.
Класно. Нашої не було, правда?
Подивіться, яка сексі, класна штучка.
Вау.
Вау, вау, вау.
Я вже бачу вас в ній.
Ми сьогодні будемо це все показувати, коли ми це все відпрасуємо, будемо знати ціни. Ми познімаємо на наших неймовірних модельках. Якщо комусь потрібно е, побачити це на мені, я завжди, будь ласка, я з радістю знімаю, все з радістю показую. Вау! Дивіться, яка краса.
Класно. Дайте я ближче знімлю.
Ми вже почали отримувати джинси. Ви, ем, хочу вам пояснити, джинси – це не є сильна сторона магазину «Модна казка». Чому? Тому що е, класний джинс – це турецький джинс. І так як я колись займалася джинсом, торгувала джинсом, то я знаю, як він має виглядати. І лише в цьому році я знайшла той джинс, який є кращий, ніж турецький. Це є повністю українська варка, украї... е, українське пошиття. Тобто тепер у нас буде ціла велика капсула джинсу, ми вже отримали дві модельки, тому приходьте міряти, я з радістю вас одягну, зразу показую, як це буде круто виглядати, подивіться, правда?
Клас.
Все, я вже, я вже е, тішуся, що ми маємо такі от красоти. Так, наступна модель. Бачите, я ще цього всього не бачила, я тільки е, це замовляла, але я можу вам багато чого розповісти.
Класно. Це футболка, Мирослава?
Це футболка з двох нитки, вона є з тої самої тканини, що от наші світшоти, от той, що на тобі одягнутий.
Класно.
Та я вже бачу.
Супер.
Таня от зараз стоїть в світшоті з тої тканини, який має рік, і по ньому знаку навіть нема. А це футболка, вона плотна. Це не тонесенький котон, це плотний-плотний котон.
Класно.
Розміра, між іншим, вже бачу спарені, ікс ес, ес.
Я вже знаю, куди моя зарплата піде, Мирослава.
А, да, та я, <laughs> я знаю, куди зарплата, а мій прибуток.
Зрозуміло. Ну, нічого, мусимо себе тішити чимось, і я вважаю, що набагато краще себе тішити одягом, ніж е, купувати по п'ятсот гривень персен в аптеці. Тому дивіться, можете от тим от себе ще потішити. Дівчата, це сублімація. Я дуже давно хотіла мати ось таке в магазині, щоб це не просто були костюми, щоб це було щось таке. По-перше, колір крутячий і щось таке, яке має в собі родзиночку і дуже відрізняється від всього, що є в продажі в інших магазинах. Ви знаєте, в нас є те, чого нема в інших. І плюс до кожного, до кожної покупки ми вам ще додаємо щастя. Так, це безкоштовно щастя. Біла футболка, яка йде з, теж з вишивкою, це вишивка, і теж з прекрасної тканини. Ще раз кажу, дівчата, ми вже рік ходимо в цій тканині, це неймовірна штука. Так, джинси, ще одна модель джинсу. Це, ще раз пояснюю, це все зразки, але у нас все буде в серіях від ікс ес до ікс ель. Зразки, звичайно, височезна посадка, крутяча варка зі стрейчем.
Класно.
Нарешті ми всі будемо в джинсах. Тому, ну і взагалі по джинсу я дуже гарно попрацювала, і в нас буде багато моделей джинсу, джинсові куртки, джинсові спіднички. Футболка в великому розмірі, ту, про яку я вам говорила. Так, е, тут ще розміра нам прийшли. Я думаю, що я вам всі модельки показала. Так, я вам всі модельки ще розміра, кольора є, чорна. Решту я вам буду показувати протягом дня. Я сьогодні цілий день ваша, цілий день працюю. Е, хто хоче поміряти вже то, що є, приходьте, будь ласка, або задавайте запитання.